Карпатський край – куточок дивовижної природи. Гірські краєвиди заворожують очі будь-якої пори. От і їдуть до цієї самобутньої місцини численні мандрівники. Жителі Прикарпаття та Закарпатського краю завжди раді гостям, а їх тут буває чимало. Проте через складний рельєф жителі цього краю та й туристи мають обмежені можливості у транспортному сполученні. У цьому випадку чималу роль відіграє залізниця. Як альтернатива автотранспорту, потяги доставляють пасажирів до віддалених куточків. Ще з дві тисячі другого року місцева громада веде боротьбу за розвиток залізничного сполучення в регіоні. Зокрема, висувалася пропозиція про прямий маршрут із Рахова до столиці. Голова Федерації роботодавців транспорту України Орест Климпуш, який свого часу був депутатом Верховної Ради від Рахівщини, розповів, що лише вдалося домогтися призначення причіпного вагону Київ-Рахів, але через незручний графік ним практично ніхто не користувався.
Я, як людина, яка переживає за свій район, це Рахівщина, це моя батьківщина, за свій район, за своїх виборців колишніх, я підтримав ініціативу такого чудового хлопця, який, якого зустрів на своєму шляху, Шостака Івана, і е, з ним ми разом почали це питання по-серйозному лобіювати заново з об, обґрунтуванням, з розрахунками, з аргументами. Ми звернулися до міністерства, ще до міністра Козака. Я особисто був у нього на прийомі, і як колишній міністр просив його зважити на це і порозуміти, що в цьому є потреба. Він, е, практично ми отримали формальну відписку, з якої для, для нас було корисно тільки те, що колія туди дійсно є, що вона відповідає, дає можливість її використовувати, і, е, але немає рухомого складу і так далі.
Наступне звертання до тодішнього міністра інфраструктури Володимира Козака також не дало позитивного результату. Попри вивільнення рухомого складу з південних напрямів, у відомстві зайняли категоричну позицію – потяга не буде через низький пасажиропотік. І от на початку липня дві тисячі чотирнадцятого ініціативна група потрапила на прийом до нового керівництва Укрзалізниці.
До нашої групи долучився один з ініціаторів поїзда Київ-Рахів, я давно знаю, він ще до мене колись звертався як до міністра, а потім як до народного депутата Федір Гамор. Ми звернулися до керівника Укрзалізниці, нового керівника, призначеного Бориса Ярославовича Остапюка, який уважно нас вислухав, розповів, показав свою чудову обізнаність з проблемами залізничного сполучення в цьому регіоні. Але він на все це зваживши, зваживши на ті обставини, які виникли у зв'язку з зміною руху поїзда на Чернівці, у нас з'явилася можливість повернутися до нашої пропозиції, яка полягала в тому, що з Тернополя до Рахова може поїзд йти по колі, по, ті, по тому маршруту і графіку, який йшов Чернівецький поїзд, а потім з Стефанешті він повертає на Коломию, Яремче, Rakhiv. Він оцінив ситуацію, викликав своїх фахівців. З фахівцями ми почали обговорювати деталі. Вони порозуміли, що ми маємо певну підготовку в цьому напрямку і готові продовжувати професійну розмову. І ця професійна розмова завершилася тим, що було прийнято рішення, що ми попробуємо, вводимо такий е, поїзд під, під вашу, шановні ініціатори, відповідальність. І тому головне, з чим ми сьогодні звертаємося до вас, до всіх потенційних пасажирів, я звертаюся до вас, шановні, використайте поїзд, використовуйте для своєї мандрівки, поїздки ділової, відпочинкової, використовуйте поїзд Київ-Рахів, який обіцяють запустити вже з третього серпня.
Отже, як і обіцяла Укрзалізниця, з третього серпня потяг сполученням Київ-Рахів таки відправився у свій перший рейс. Ця подія для жителів закарпатських містечок, через які пролягає маршрут поїзда, стала свого роду визначною, тож у Рахові було влаштовано урочисту зустріч нового поїзда.
Ось і настала довгоочікувана мить, коли до нашого міста прибув потяг Київ-Рахів, який з'єднає гуцульський Париж із столицею України, місто Kiev.
Це не тільки історична подія, це є і перспектива розвитку нашого краю. А особливу подяку я би хотів виразити, це Борис Ярославович Остапюк, це керівник Укрзалізниці. Він прийняв на себе таку відповідальність, і сьогодні ми маємо в Рахові поїзд Київ-Рахів.
У нас вагон був заповнений повністю весь. І багато туристів їздило, багато вийшло в Яремчі, вийшли люди в Ворохті, в Ясинях виходили туристи. Дуже зручний потяг, дуже.